Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал Новини дванадцять і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. У Свято-Троїцькому соборі Луцька прощалися з героєм Богданом Буськом. Лютує негода, вітер повалив дерева на трасу. У Луцьку показали історії кримських політв'язнів та їхніх родин. Дуже складно нині на Донеччині. Російські окупанти не полишають спроби оточити та захопити Бахмут і намагаються зосередити всі свої зусилля на цьому напрямку, повідомив командувач сухопутних військ зе ес у Олександр Сирський. За його словами, спільно з командирами вони узгоджують плани, які матимуть реальний результат не на карті, а на полі бою. Ворог знову завдає ударів по мирних жителях Харківщини. Сьогодні дві ворожі ракети попередньо Ес триста впали у місто Богодухів. На місці працюють екстрені служби. Попередньо без постраждалих. Інформація щодо масштабів руйнувань уточнюється. Спецпризначенці ес бе у дроном «Камікадзе» знищили російський ТУР. На рахунку наших воїнів це вже четвертий такий зенітно-ракетний комплекс. І це тільки за березень. Повідомляється також, що ще однією мішенню став російський град, який після влучання дрона також перетворився на металобрухт. Очі сил оборони передають гарячі привіти окупантам. Днями на Лиманському напрямку розрахунок безпілотника прикордонників коригував артилерію однієї з бригад зе ес у. Завдяки чіткій командній роботі наші завдали вогневого ураження місцям укриття окупантів. Такий гарячий привіт від українських захисників окупанти запам'ятають надовго. А на цьому відео наші оборонці знищили схованку вагнерівців. Прикордонники Луганського загону зруйнували місце тимчасової дислокації найманців Пе Ве Ка «Вагнер». Під час ближнього бою в одному з кварталів Бахмута пострілами з ручних гранатометів бійцям вдалося знищити будівлю, з якої ворог вів прицільний вогонь. І до улюбленого статистики втрат Росії. Понад сто сімдесят одна тисяча вояків Путіна більше ніколи не візьмуть до рук зброю. Лише за минулу добу наші Збройні сили України докинули до пекла понад пів тисячі ворогів. Металобрухтом стали сім танків, тринадцять бойових броньованих машин, п'ятнадцять артсистем і ще багато всілякої техніки Росії.
Луцьк вкотре у жалобі. Сьогодні, двадцять восьмого березня, в Свято-Троїцькому соборі попрощалися з героєм Богданом Буськом. Чоловікові було тридцять дев'ять років. На війну пішов влітку минулого року. Свій бойовий обов'язок лучанин виконував на Донеччині. Зі слів його сестри, тривалий час чоловік вважався безвісти зниклим, а днями родині повідомили про його смерть. Матрос Богдан Бусько загинув двадцять першого лютого, захищаючи Україну в районі міста Вугледар Донецької області. На прощанні з героєм була наша знімальна група, тож більше дивіться у сюжеті. Цьому військовому із кошеням на плечі назавжди тридцять дев'ять. Лучанин Богдан Бусько – герой, який віддав своє життя за країну, в якій мали б зростати його майбутні діти й онуки.
Дуже хороша дитина була. Дуже такий був просто, ну, душа. Такий просто, ну, хорошенький такий. Ще не встигне прийти, вже, вже ставив чай, такий був, знаєте, дуже привітний такий був, роботі, роботящий був.
На військову службу Іван Бусько пішов у серпні минулого року, отримав посаду в батальйоні морської піхоти.
Прийшов в магазин і йому там в салюті дали повістку. Він зразу поїв, пішов в воєнкомат і зразу направили його. І десь вони там не скоро і це, якраз туди попав, де.
Туди, де назавжди пішов із життя. Матрос Богдан Бусько загинув двадцять першого лютого дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання в районі міста Вугледар Донецької області.
Сьогодні вся наша Україна зболена, зранена, облита сльозами материнськими, сльозами батьківськими, сльозами дітей-сиріт. Тому що слово «війна» ще жодній країні, жодній державі не принесла радість. Війна – це смерть.
От тільки про смерть лучанина стало відомо лише днями. Довгий час він вважався безвісти зниклим.
Сестра переживала за ним, шукала дуже довго. Так сталося.
Попрощатися з героєм Богданом Буськом прийшли його рідні, побратими, товариші, знайомі й незнайомці.
Таке сталося, такий безневинний, що я людина чужа, але плачу за ним.
На очах цієї жінки Богдан Бусько зростав, вона жила по сусідству.
Такий спокійний хлопчик, нікому нічого не должен. Спокійний, так як його і не від маленької до, і до цих років.
У лучанина залишилася мама, дві сестри, брат і улюблені племінники.
Вічна пам'ять, дорога родина, має лишатися в серцях ваших За, на жаль, покійного убієнного воїна Богдана. Вічна пам'ять повинна збуджувати, збуджувати вас до ревної спільної родинної молитви.
Домовину із тілом героя скорботною ходою пронесли театральним майданом Луцька. Поховали Богдана Буська на цвинтарі в селі Гаразджа Луцького району. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. Сьогодні вночі волинські рятувальники двічі виїжджали на проведення аварійно-рятувальних робіт. двадцять восьмого березня внаслідок несприятливих погодних умов на проїжджу частину дороги Устилуг Луцьк-Рівне впали дерева, які заважали руху транспорту. Поблизу сіл Охотин та Усичі Луцького району рятувальникам довелось за допомогою бензопил розрізати дерева на частини та прибирати їх на узбіччя. Переслідування, обшуки, арешти і суворі вироки. Із дві тисячі чотирнадцятого року це реальність для українців та кримських татар, які не покинули Крим після його окупації Росією. Від першого дня захоплення півострова і до сьогодні заарештували більш як сто п'ятдесят людей. На жаль, двоє загинули у в'язницях через відсутність медичної допомоги у лютому цього року. Історії політичних в'язнів та їхніх родин у фото показали українські репортери, які їздили у Крим, доки не отримали заборону. Сьогодні світлини презентували у Луцьку. На виставці була наша знімальна група.
Це Узаїр і Теймур Абдулаєви, це брати Абдулаєви, їх називають ще кримськими Кличко, неймовірно талановиті спортсмени, європейські призери теквондо, і в них був свій спортзал, де вони тренували діток. І син Руслана Сулейманова якраз посередині,
Дітей на цьому фото об'єднує те, що в один день у їхні домівки в Криму прийшли із обшуками, а після цього їхні батьки стали політв'язнями. В Строганівці, невеликому селі біля Сімферополя, де переважно мешкають кримські татари, зокрема і ці хлопчаки, є вулиці, які називають жіночими.
тому що там є вулиці, де в кожному будинку поряд забрали по чоловіку. Тобто є вулиці, в яких, по суті, тільки жінки і діти живуть.
І, на жаль, такі історії не лише у Строганівці. Ось світлини із Бахчисарая. Родина політв'язня Ервіна Ібрагімова у річницю його викрадення дивиться сюжет про нього на українському телебаченні. А це фото із Сімферополя, дружини політв'язнів на ганку суду. Загалом після окупації Криму більше ста п'ятдесяти людей вважаються політичними в'язнями, незаконно засудженими російською владою. Це журналісти, активісти і переважно кримські татари. Історії їхніх родин цими кадрами намагалися розповісти українські репортери Альона Савчук, Аліна Смутко та Тарас Ібрагімов.
Ми приїздимо на два-три тижні, щомісяця, що два місяці.
І можу сказати, що кожного буднього дня це були певні якісь судові процеси по всьому Криму, вже не говорячи ті, що відбувалися в Ростові-на-Дону, це окрема історія. І тобто ми відвідували по два-три процеси, і коли в нас була можливість, ми відвідували сім'ї також.
Історії українських політв'язнів Альона Самчук збирала та висвітлювала впродовж дві тисячі шістнадцятого — вісімнадцятого років, доки не отримала заборону на в'їзд до Криму. В січні наступного року її колега Аліна Смутко, а за ними і репортер Тарас Ібрагімов. Сьогодні в Луцьку презентують двадцять дві їхні світлини і говорять про долю політв'язнів.
Доля їхня відома, відомо, де вони. Ще головна, одна з основних проблем політв'язнів – це те, що Росія розкидає їх по всій території, включно там з Сибіром і Уралом і так далі, і дуже складно відстежити, де вони перебувають.
Історії у фото, які сьогодні презентують у Луцьку, реальність для Петра Вигівського. Його син, за версією російських ЗМІ, шпигун.
Шпигун, який хотів розрушити воздушно-космічні сили Росії.
А насправді Валентин Вигівський просто захоплювався авіацією. І саме на виставку авіації у Крим, кажуть його рідні, на один день поїхав у вересні дві тисячі чотирнадцятого. Втім, коли мав повертатися додому, його затримали.
Майже місяць ми не знали, де він дівся, що з ним сталося. Там писали заяву тоді ще міліцію, зверталися до різних там, більше приватним способом ми шукали його. Навіть кримська самооборона допомагала шукати його. Так ми вийшли через різних знайомих. І коли, знаєте, коли люди кажуть, що ми нічого не можемо, від нас нічого не залежить, це абсолютно неправда.
Вже дев'ятий рік родина робить усе, аби Валентин якнайшвидше повернувся додому. Коли його заарештували, син був ще зовсім малий. Зараз йому чотирнадцять, і він пише листи батькові у російську в'язницю. Йому присудили одинадцять років колонії суворого режиму, і це все, що знають рідні про справу Валентина.
Вирок засекречений, все, вся інформація, про що стосується сина, у нас засекречена.
Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого ситуація погіршилася. Не лише у політв'язнів. Крим став в'язницею для українців, викрадених під час повномасштабної війни.
Як нам вдалося з'ясувати, було побудовано і відкрито нова, нове відділення СІЗО номер два, так зване, і здебільшого цих людей утримують саме там.
Рідні політв'язнів вірять, пекло для їхніх синів та чоловіків закінчиться із перемогою зе ес у і деокупацією Криму. А як зазначив керівник відділу інформаційного забезпечення представництва президента України в Криму Євген Бондаренко, цього чекають і жителі Криму. Про це свідчать написи на вулицях міст.
І там все більше ми бачимо: чекаємо Збройні Сили України, слава Збройним силам України. Самі такі веселі – це сезон кримської бавовни настав або геть з України, москаль некрасивий. Звісно, це слава України, і такого стає більше.
Луцьк став п'ятим містом, де показують виставку історії із окупованого Криму. І ознайомитися із ними лучани та гості міста зможуть до шостого квітня у ЦУМі. Ольга Матвєєва, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Нетверезий вчинив автопригоду в Луцьку. Вчора близько вісімнадцятої години на вулиці Конякіна водій «Шевроле» Кума не дотримався безпечної дистанції та допустив зіткнення з автомобілем «Опель Комбо», який рухався попереду. Водії не постраждали, а от автомобілі отримали механічні пошкодження. Під час спілкування з п'ятдесятисемирічним кермувальником «Шевроле» поліцейські виявили в нього ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік погодився пройти огляд у медичному закладі. Висновок лікаря-нарколога позитивний. Результат – один і вісімдесят сім проміле. На водія інспектори склали протоколи за порушення П Д Р та керування у стані сп'яніння. Штраф і припис за безвідповідальність. У Луцьку мешканка приватного сектору після прибирання власної ділянки викинула сміття на територію загального користування. Непотрібні деревину та гілля жінка просто звалила поблизу проїзної частини на вулиці Ковельській. За це отримала протокол про адміністративне правопорушення та припис на негайне прибирання деревини та гілля. Штраф за вказане порушення складає від триста сорока до тисячі триста шістдесяти гривень. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. У Луцьку на тринадцять годин вимкнуть світло. Конфлікт у Новій пошті. Муніципал проти керівника відділення. Місто на Волині залишилося без води. Ковель без води. У місті залізничників через прорив на водопроводі призупинили водопостачання. Аварія сталася у вівторок двадцять восьмого березня на вулиці Миколи Макаренка, повідомив міський голова Ігор Чайка. Без води опинилися мешканці вулиць Макаренка восьмого березня і частково мешканці Набережної. Нині комунальники ліквідовують прорив. За словами Ігоря Чайки, роботи з ліквідації аварії триватимуть також і в середу двадцять дев'ятого березня. Конфлікт у Новій пошті в Луцьку. Інспектор муніципальної варти звернувся до керівника відділення номер тринадцять Нової пошти, що в обласному центрі. Вимагав привести до ладу вхід у приміщення, зокрема сходи, аби вони стали безпечними і комфортними для відвідувачів. Керівник відділення натомість викликав поліцію охорони. Інспектор своєю чергою також викликав правоохоронців, які склали адмінпротокол саме на керівника відділення за порушення держстандартів, норм і правил у сфері благоустрою населених пунктів.
Потрапила на гачок через власні світлини. У двадцятисемирічної лучанки вимагали чотири з половиною тисячі доларів за інтимні фото. Погрожуючи поширити відверті фотографії, на яких була зображена лучанка, двадцятисемирічний хмельничанин вимагав у неї гроші. Спочатку мова йшла про дві тисячі доларів, а згодом зловмисник підвищив ціну до чотирьох з половиною тисяч. Побоюючись за власну репутацію, лучанка надіслала частину суми – майже п'ять тисяч гривень, та звернулась до поліції. Правоохоронці встановили особу зловмисника та під час обшуку в квартирі вилучили докази причетності до протиправних дій. Минулого року він же був засуджений за хабарництво і перебував на умовному терміні. У Волинському обласному драматичному театрі імені Тараса Шевченка двадцять сьомого березня відсвяткували професійне свято. Міжнародний день театру відзначили вітальним концертом. Привітали театралів представники влади та оркестр Волинського прикордонного загону. Окрім цього, до Луцька приїхав зірковий гість з Києва. Як проходило святкування, бачив наш Дмитро Сопронюк.
Будь-який театр починається з гардероба. Перед тим, як побачити сцену, глядач бачить усміхнену людину, яка забирає в нього верхній одяг. У Волинському обласному драмтеатрі таким обличчям от уже вісімнадцять років є пані Галина. Уперше на виставу потрапила ще у школі на Наталку Полтавку. Відтоді полюбила театр, а нині працює у ньому. Жінка розповідає, любить свою роботу, але інколи буває складнувато.
Як багато людей, то дуже треба швидко робити. Ну, то тоді трошки складно. Бо люди є такі, що не спіють, як вже одне дійство кончиться, починається друге, а ті вже спішать чи на маршрутки, чи додому, бо є багато, що приїжджих, приїжджають із Волинської області.
Проте цього разу пані Галина відпочиває. У неї та її колег свято – Міжнародний день театру. Разом з усіма збираються у фоє. Тут театрали обіймаються, фотографуються та вітають одне одного. Серед них і Мирослав Юзефович. На сцену вже рідного драмтеатру у Луцьку він ступив більш як півстоліття тому. Відтоді, переконує, її не зраджує.
Цей театр для мене був, є і буде, мабуть, на все життя самим головним театром. І акторська професія, я вже іншої не знаю. Бо мене скрізь казали, це артист, це артист, артист, артист казали. Ну, артист, хай артист, актор, актор, актор.
Усі працівники театру прийшли на свято у вишитих сорочках чи сукнях. Це ініціатива Сергія Скулинця. Очільник театру каже, пишного святкування не влаштовуватимуть, нині не варто.
Особливо так, щоб готуватися, ми не готувалися. Я думаю, що будемо готуватися тоді, коли вже настане перемога. Ми відсвяткуємо е, так по повній програмі. Ось. А сьогодні ми просто відзначаємо вітальним концертом. Хочу привітати своїх колег з Міжнародним днем театру. Е, Деякий сюрприз чекає на Моїх колег ніхто взагалі не знає, тільки я знаю.
Та що це за сюрприз, пан Сергій не зізнається. По-драматичному тримає інтригу, лише натякає – приїде зірка зі столиці. Водночас нудьгувати в очікуванні колеги не будуть. Їх приїхав привітати оркестр Волинського прикордонного загону. Тож, коли представники влади вручили театралам відзнаки, заграла музика. Коли ж прикордонники зірвали оплески та зійшли зі сцени, Сергій Скулинець розкрив карти та представив гостя зі столиці.
Зустрічає народний артист України Анатолій Гнатюк.
Артист приїхав до Луцька з привітаннями, піснями та побажаннями від колег з драматичного театру Франка, а після цього виконав пісню про найріднішу людину – маму.
Мамо моя, мамо, рідна моя ненько, ти мене, будь ласка, розбуди раненько, я візьму відерце, піду до криниці.
Ну а після нетривалих святкувань театрали знову візьмуться за роботу. У планах аж три прем'єри. Культурне життя триває. Дмитро Сопронюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
У четвер, тридцятого березня, у Луцьку і декількох селах вимкнуть світло. Раніше електропостачання планували відключати у середу двадцять дев'ятого та четвер тридцятого березня. Однак у зв'язку зі складними погодніми умовами та мінусовою температурою повітря знеструмлення буде лише у четвер тридцятого березня з п'ятої до вісімнадцятої нуль нуль. Через ремонтні роботи знеструмлять частину Луцька, Прилуцького та повністю село Липини. Плановий ремонт має підвищити надійність та безперебійність електропостачання. В обласному центрі без світла будуть вулиці Кравчука, Гордіюк, Молоді, Конякіна, Федорова, Єршова, Лідавська, Ківерцівська, Наливайка та Карбишева, а також проспекти Соборності та Відродження. Чемпіонська школа. У Горохівській ДЮСШ триває підготовка боксерів та боксерок до участі на чемпіонаті країни. Цьому передувала першість області, на якій юні горохівчани вибороли аж дванадцять золотих медалей. Це був їхній перший виступ на обласному рівні. І от тепер чемпіони тренуються перед наступним, тепер уже всеукраїнським етапом змагань. Хто тренує юних спортсменів та в чому секрет успіху, дізнавався Дмитро Сопронюк.
У Горохівській ДЮСШ вкотре тренуються юні боксери та боксерки. Майже три десятки любителів спорту щодня займаються по півтори-дві години. Спочатку пробіжка та розминка, потім спаринги. Тренер та чемпіон Європи з боксу Володимир Павлюк каже, до дітей треба знайти підхід.
Дехто прийде на тренування, хоче там подуріти, побігати, так можна сказати, ще як дитина, знаєте. О, але вони з часом, коли ти їм вже з ними спілкуєшся, вони розуміють, вони все розуміють, до них все доходить, і ти їм пояснюєш, розказуєш, і вони помаленьку, потихеньку набирають свої дисципліни такої, скажімо, тренувальної.
Пан Володимир навчає молодих спортсменів лише два роки. Цьогоріч його підопічні вперше поїхали на обласні змагання і одразу привезли аж дванадцять золотих медалей. Тож зараз готуються до всеукраїнського турніру. п'ятнадцятирічний Арсен каже, обласним золотом пишається, але найбільше цінує відзнаку зі змагань у Володимирі. І ось чому.
Був е, хлопець там, е, скільки йому, шістнадцять років, на рік старший, вагова категорія вісімдесят п'ять кілограм. У мене була вагова категорія сімдесят п'ять кілограм. десять кілограм різниці. Довелося з ним боксувати, але виграв. В пе- В першому раунді трошки там, але в другому раунді в- на перших секундах нокдауном.
Хлопець займається боксом вже три роки. Свою першу медаль виборов швидко, після двох тижнів тренувань. Має з кого брати приклад. З усіх відомих боксерів найбільше Арсену подобається Олександр Усик.
Усик подобається характером своїм. У нього дуже характер за- завойовника, українця. У нього характер, що він е, поставив мету, він має добитися тої мети. У нас так само, у нас всі боксери всі, вони поставили мету, вони мають добитися мети.
Разом з Арсеном на всеукраїнський турнір поїде і його юна колега Олександра. Планує привезти перемогу. Дівчина любить бокс за нові емоції та знайомства. Зізнається, спочатку мама не поділяла її захоплення.
Я в мами просила дуже довго, але я живу не в Горохові, і я, ну, я поки була мала, то я не могла їздити, а потім я вже підросла, змогла сама сюди їздити, то мама вже почала мене пускати і зараз підтримує вже.
А от Назару цьогоріч вибороти путівку на всеукраїнські змагання не вдалося. На чемпіонаті Волині місяць тому здобув бронзу і дуже нею пишається, бо ж на бокс ходить не так довго, лише рік, та й будь-який бій іде тільки на користь.
Я здобув третє місце, я цим пишаюся, бо я здобув більшого опиту. Проти мене поставили суперника набагато сильнішого за мене, це ідентично. І просто я вже пишаюся тим, що я хоча б таку медаль, медаль заробив, хоч не четверте місце. Тобто вже якісь успіхи, вже щось кудись вверх ідемо.
Тренер Володимир Павлюк розповідає, ставить собі за мету виховати в дітях вольовий характер, адже без цього у боксі важко.
І ти вже розумієш, що в тебе два раунди за плечима, і тобі треба зараз третій раунд відбоксувати, а це вже ж важко. Ну, воно так здається, знаєте, вийти в ринг, от, помахати руками, і це вже все здається, о, бокс, що це є, вийшов, помахав руками. Ні, це і показує твій вольовий характер, от, як не здаватися, як от прагнути до перемоги.
Ну а поки юні спортсмени не просто думають та мріють про майбутні перемоги, а й щодня працюють над тим, аби вони стали реальністю. Дмитро Сопронюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!